Toyota ProAce дві тисячі двадцятого року. Двохлітрові дизеля потужністю сто двадцять шість кінських сил. Чи, по-моєму, сто двадцять, от не пам'ятаю. В общем, двигуни у нас стоять Peugeot Citroën, а це невбиваємі мотори-мільйонники. Перший у нас ось такими шухлядками йде. Обидва маши-, обидві машинки реально в дуже гарному стані. Салончики, дивіться, як для комерції, то просто бомбезні салони. Нічого не зачовгано, нічого не зачухано. Е, треба без шухляд, будь ласка. Оби-, у обох варіантах у нас дві здвижні двері, що там, що там. Машинки розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. Ось таких два красення в дуже доброму стані.